Так, вам розказував, що їду мить машину, але поки на мийці черга, рішив заскочити на яму і показати, який Меган знизу. До речі, капот, якщо що, відкритий, то я ще й під капотом покажу. Так, захист знятий. Дивіться, буду показувати максимально, як зможу. З фонариком. Ви оцінюйте на рахунок підтікань, на рахунок ржавчини якоїсь, чогось порваного, чогось не такого. Ну, коментарів, як завжди, від спеціалістів багато. Я показую, ви дивіться і оцінюйте. Нагадую, 2011 рік автомобіль. Пригнаний зі Швейцарії. Дивіться просто стан. Просто ось проходжу по правій частині. Звертайте увагу. Звертайте увагу на все. На оці пластики, які заводські йдуть. Бачите? Все, все на місці. І отак воно все має виглядати. Захист тут під пружини. Дивіться, вихлопна труба в якому стані. Просто, як же показати. Ну, вона нова. Тут не то, що нагара. Тут взагалі, дивіться, ні ржавчини, ніде нічого. А потім ви будете мені писати, а чому так дорого? Чому так дорого, поговоримо в наступному відео. Кому дорого? Дорого завжди тим, хто шукає собі не автомобіль, а ціну, а потім вкладує в той автомобіль космос грошей. Дивіться, екологія, все на місці, лямбда на місці, ніде нічого не вирізалось, усі гофрочки, нічого ніде не погнуте, не ржаве, трубопроводи. Дивіться, оце отак має виглядати автомобіль. І ще одне, не путайте Швецію і Швейцарію. Це абсолютно різні держави, які знаходяться в противоположних сторонах Європи. І автомобілі із Швеції дуже сильно відрізняються від автомобілів зі Швейцарії. Дивіться, я вже намагаюсь посвітити в кожну щілину.
Щоб було видно і зрозуміло. Це, до речі, не ржавчина, це просто нальот такий, який убирається, якщо що. І коли я у своїх оголошеннях десь акцентую, що автомобіль із Швейцарії, так тому, що я це роблю тому, що у Швейцарії отакий стан. От салінблок, дивіться. Він як новенький. Патрубочки, все. А із Швеції автомобілі інші. Я не буду казати, що вони погані, бо люди також займаються автомобілями із скандинавських країн. Але в такому стані із Швеції автомобілів не буде. І коли ви мені кажете, яка різниця із Швеції чи із Швейцарії, ось я вам показую різницю, розумієте? З Германії, з Голландії таких станів не буває. Як он, просто метал. Просто. Ось в чому різниця з автомобілів з Швейцарії. Із таких станів складається ціна автомобіля. Він рівний, він цілий, він сухий. Обслужили і поїхали кататися. На зв'язочку. Власне авто Чернігів. Зараз ще покажу під капоточку.